Пенсійна реформа в Україні. Під такою назвою у Києві відбувся навчальний семінар для регіональних журналістів. Мовилося про шляхи та строки впровадження реформи, а також причини її введення. У семінарі взяв участь міністр соціальної політики, віце-прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко, а також фахівці з пенсійних питань. Про плюси і мінуси однієї з перших реформ влади у сюжеті наших журналістів.
Процента дефицита бюджета где-то так, чтобы мы, имея такой дефицит, это проблема для нас большая.
Постійний дефіцит пенсійного фонду – основна причина чи то пак потреба реформування. Цей процес чекає свого часу вже не перший рік.
Мы только по одной пенсионной системе имеем больше 3%.
Проте жоден з урядів досі не наважувався взятися за таку справу, запевняє один з ініціаторів запровадження пенсійної реформи в Україні віце-прем'єр-міністр Сергій Тігіпко.
Поэтому просто есть кроме этого.
За його словами, тепер треба переглянути власні позиції та врахувати всі думки, аби таким чином виробити оптимальну формулу реформування пенсійної системи, зазначив політик.
В нас дефіцит бюджету, нам не вистачає грошей пенсійного фонду, щоб забезпечити те, що вже сьогодні нараховано.
У нас дефицит бюджета. Нам не хватает денег пенсионного фонда, чтобы обеспечить то, что уже сегодня насчитано.
І в 2009 році нам не вистачило 30 мільярдів цих грошей.
И в 2009 году нам не хватало этих денег, 30 миллиардов.
Ми надіялися, що у 2010-му ми вийдемо на дефіцит бюджету 26,6 і зможемо змінити тенденцію, але в нас не вийшло.
Мы надеялись, что в 2010 мы выйдем на дефицит бюджета 26,6 и сможем изменить тенденцию.
Демографічна і економічна ситуація, а також загальносвітові тенденції – основні причини проведення пенсійної реформи. В Україні, як і у всьому світі, тривають процеси старіння населення. Водночас пенсійний вік у нас один з найнижчих у світі. Наприклад, у так званих прибалтійських країнах Естонії та Латвії чоловіки виходять на пенсію в 67 років. Як стверджують фахівці, Україна має незадовільне співвідношення тих, хто працює, і пенсіонерів. А відтак на сьогоднішній день на 100 працівників припадає майже 90 пенсіонерів. Таким чином, якщо нічого не змінювати, переконані експерти, то дефіцит пенсійної системи зростатиме.
Альтернативы пенсионной реформы сегодня нету.
Альтернативи пенсійній реформі сьогодні немає, і наше обговорення під час поїздок по країні і зустрічі з категоріями всі визнають, треба робити. Що робити, це вже друге питання. Десь знаходимо порозуміння, а десь і не знаходимо.
Загалом пенсійна реформа стосуватиметься лише майбутніх пенсіонерів. Вік виходу на пенсію для жінок збільшуватиметься. Вік виходу на пенсію для жінок збільшуватиметься з 55 до 60 впродовж 10 років, на 6 місяців щорічно, починаючи з 1 лютого. На період підвищення віку пенсія буде збільшуватися на 2,5% кожного півріччя. Спеціальні пенсії на період роботи пенсіонера пропонується знизити до загального рівня, розповідають реформатори, а пенсії держслужбовців встановити на рівні, щоб не перевищував 80% їхньої зарплати. Також пенсійний вік для чоловіків-держслужбовців пропонується підвищити до 62 років. Сьогоднішні так звані спецпенсії швидше всього будуть заморожені.
Нам надо изменить соотношение работающих.
Нам потрібно змінити співвідношення працюючих і пенсіонерів. Що стосується пенсіонерів, то у нас стабільна величина з 2006 року – 13 мільйонів 700 тисяч. Як було, так і є. Треба думати, яким чином збільшити кількість працюючих.
Наразі триває активне громадське обговорення пенсійної реформи. До Кабінету міністрів надійшло чимало пропозицій від громадян щодо вдосконалення майбутніх положень пенсійної системи. Зокрема, уряд підтримав ініціативу щодо додаткових пільг учителям, лікарям та працівникам культури. Якщо нині середня пенсія вчителів становить 1300 гривень, то, виходячи на пенсію, запевняють фахівці, одноразово вони зможуть отримати 13 тисяч гривень.